Усім привіт, друзі! І сьогодні в нас буде обзор на речі, які я складала. І мені здається, всі бачили такі боксики, як ви закопували щось в дитинстві і хочете розкопати. Але я хотіла до 18 років, але я хочу передивитися, подивитися, що там було. І давайте це зробимо разом з вами. Та хочу сказати, що в майбутньому відео будуть краще звучати, тому що в мене є мікрофони, але я їх не змогла настроїти, тому що їх мені подарували, можна сказати так, зовсім недавно відносно. Тому починаємо. Воно у мене зберігається <laughs> під кроватью, під ліжком. Тому в нас є дві коробки. Одна ось така, вона теж не закривається, і така теж вона теж не закривається. Це більш старіша. Я її сама розмальовувала, це <laughs> під взуття. Тому ми це залишаємо на потім. А зараз будемо робити обзор на ось цю штучку. Тому давайте почнемо. Але я вас роблю трішки <laughs> нижче, щоб вам було краще не бачити. Тому починаємо, і нас зустрічає ось така коробка. Багатообіцяючі. Почнемо. Я бачу тут ось яйця. Раніше були в моєму дитинстві, напевно, можна сказати. Це стара штука. Такі яйця, ти кидаєш в воду, по-моєму, я точно не пам'ятаю. Тому ось так от. Такі тут тваринки, деякі з різних серій. Оце от точно звідси. Це точно звідси. Вони міняють колір при контакті з водою, а я вже не впевнена, тому що тут злізає як трішки фарба, трішки є маленька відстань. Але вони в мене були десь у 5-6 років, тому їм 5-4 роки, тому окей. Далі в нас є ще дуже багато таких тваринок. Мені їх подарували на день народження. Мені дуже подобались. Дайте я всіх достану. Не знаю, як вам показати. І тут ще є пара. Така бібізяна. Так, це ми відкладемо і все потім складемо. Дійсно. Далі в нас іде ось така коробочка. Це 100% мамина коробочка, але я її забрала, і там в нас. Я подивитись перші. Тут монети, я їх зберігала, мій братик зберігав. І тут дуже багато. Ось така монета. Це туристична монета. І так, я в такому автоматі нарешті купила щось. Така монета 1995 року. Я хотіла потім <laughs> продати 5 євро. Якщо я буду знати, я буду називати 5 центів.
Якесь це французька валюта якась, то що тут я розумію. 1902 року. Можемо зробити на це обзор, якщо ви хочете, можете написати. Буде знизу опитування, напевно. Далі в нас іде ось такий от пінгвінчик. Я його купила в подорожі з мамою в автомату. Так, <laughs> типу за 1 євро кидаєш, там є такі сквічки. І це дуже прикольно. Дуже вайбово. Далі в нас іде така нерозпакована білочка. Це колесики. Та, вона теж була куплена в автоматі мною, тому що я хотіла пістолет водяний такий, як моєї подружки випав, але мені випав такий, і я була дуже засмучена. Розумієте. Далі у нас іде дуже багато наліпок. Давайте зробимо по черзі. Ось такі от наліпки з принцескою. Це дуже гарно склало. У мене тут є багато дівчат, яких передавала. І не розумієте, я багато з чого потратила, то що я хотіла ось такі наклейки, мені їх, похоже, давала на гімнастиці, мої перші, художественні, по-моєму, я точно знаю, може другі. Далі в нас іде все з принцесками, ви розумієте. Далі в нас іде ось такі от фломастери. Мені здається, я в другу частину, в другу коробку просто накидала якесь сміття 2013. Ні, це не 2013. Напевно, це було десь 2 роки тому, тому що я пам'ятаю ці маркери. Вони відкриваються, але писати я їми не буду зараз, тому що мені нема на чому. Далі у нас іде 1000 гривень. Це ми знайшли під кущем, але це, певно, почекайте. О, це не гроші, це банк, як... Я не знаю, чи є такий український, ну такий, як фейкові гроші, по-моєму, банк приколів. Далі йде моя улюблена ручка, вона була у мене недавно, вона була, коли мені 9 років, вона навіть не відкрита, помадка. Раніше вони були менш якісні і чорні, але це все одно дуже гарно. Далі в нас іде ось такий от брелочок з серф-табору моєму. Я його зробила там, і я не знаю, напевно, я його повішу кудись, але мені шкода, тому коли буде 18 років, я його повішу. Ось така штука, це як на голову, ви розумієте? Це світящийся у темряві. Це дуже прикольна річ. Зараз. <laughs> Я не знаю, як зробити, щоб вам було гарно вона бачно. Ай, Ні-ні-ні. Зараз. Отак, напевно, буде краще. Далі йдуть в мене якісь записочки. Давайте їх зараз подивимось. Це ми, по-моєму, малювали в Серфтавері також з моїми подругою, моєю найкращою подругою і другою найкращою подругою. Малюнки ми мінялись кожну хвилину. <laughs> Тут різні написи. О, Tokio Hotel клас. Мені це Біл Гей. Вау, Tokio Hotel. І все. І тобто ми не знаю, ми переплутали прапор України. Блін. Наш перший, то що у нас було по хвилині малювали ми. Тому теж депресія є якась. Далі в нас іде. Він якось попав на нього вода. Напевно. Такий малюночок. Це Ксерей Ніна, Вася, серфінг. Але тут стерто трішки і Соля, Соломія. Вася це дівчинка, якщо що, це моя подружка. Далі. Робили цей малюнок Вася, Ніна, Соломія. Ось так от. Дуже приємно. Все прикольно, те, що ми це зробили. Так. <laughs> Боже, я не можу. Тут у нас були карти, тут у нас було челік подкатаний якоїсь дівчини. Тут мані цієї дівчини в голові, тому все, коротше, ми їм не заважаємо. Пускай малювали Вася, Ніна, Соля. Угу. Господи. <laughs> Тут у нас є написи: серфінг, серф, Соля, <laughs> Демон, Крінж, Сігма, суші, роли, кісь. Так, далі у нас йде карточка, вона залишилась в мене від, получається, я її або знайшла, або вона залишилась від моєго друга, теж можна сказати, від друга і брат моєї подруги Вані. Теж. Далі мені подарувала, було на день народження така цукерка Тузя. Я її не куштувала ні разу, але, напевно, вона смачна. І ще одна коровка. По-моєму, вона була моєю улюбленою іграшкою. Далі у нас вже <laughs> почти немає коробочок, але ось така легендарна штучка. Уп, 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 уп. Дайте я вам покажу фокус, який я знаю. Пам'ятаю, напевно, я його правильно зроблю. Напевно, ні. Я не знаю. Щас.
Якось трішки менш. Євро. <laughs> Ой, не євро, а золотий. Тан. Блін. Тан, та-дан, та-да-да-да-дан. Ой. Щас. Якою вона? Ось тут от кладемо. Так, ви бачите. Тан, та-дан, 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 дан. Коротше, мені здається, що цей прикол знають всі, але все одно. Просто якісь фігурки. Зараз я щось зроблю. Змія. Де була ластівка. І ще якось, я не знаю, я не пам'ятаю. Чесно вам кажу. Я це все питаюсь розкласти гарно, щоб потім все гарно скласти. Це я теж купила в автоматі. І що ви мені зробите в Італії? Але він світиться. І. А де п'ю-п'ю? Моя мама говорить, що так отак от корисно робить. Далі. Де крабик? Дуже гарно. У мене є зараз, я знаю, де прям де. Я вчора брала цей крабик і другий. Далі в нас іде такий крокодил, і так я його заказала на Тему. І що? Але прикольний. Але він стоїв і десь гривню чи 50 копійок. Далі у нас іде отака зікілочка. <laughs> Так. Блін, ну що це таке? Все окей? Сподіваюсь. Муха, муха. Що це таке? Ось так. Ось так, сподіваюсь. Окей. Далі. Не окей. Далі в нас іде ось таке колечко. Я його теж десь взяла, купила. Да. О, якась записочка теж є ще одна. Ось така штука є. Вау. Далі в нас є моя фотографія. Така. Зараз схожі. Далі мені це дарила мама адвент-календар мій. Вона мені кожен день, в мене була ялинка на Миколая, клала якийсь подаруночок під стінку до самого Миколая. Це були наклеїчки якісь. Може, зараз такі Christmas наклейки, може, я їх використаю. Ні, нема.
Далі в нас іде ось така от штучка, мені подарувала подружка ручку. Вона мені раніше не подобалась, але зараз вона така, мені так мені подобається, вона реально дуже прикольна, вона бірюзова. Мій улюблений колір. І ось така книжка "Клуб червоних кедів". Да. Давайте все це по-бирому складемо, але гарненько. Тому що нам треба відкривати вже другу коробку. Якщо вам. О! Кстати, якщо ви додивились до цього моменту, а це вже 10 хвилин, 10 хвилин. Ого-го. Тому то намалюйте чи <laughs> намалюйте. А якщо ви перейдіть в мій телеграм-канал, а якщо ви це дивитесь через мій телеграм-канал, то. О, ще тут є така чарівна паличка, яку я робила в другому класі. То перейдіть, то не перейдіть, а боже, поставте реакцію якусь, наприклад, давайте я щось придумаю зараз. Які там є реакції такої? Окуляри, якщо є там, чи чел з окулярами. Чи може бути? Можна робити. Банан, банан, о, банан. Це все закриваємо і віддаємо на законне місце під ліжко. Там, де ніхто нікого не знайде. Друга коробка в нас теж важка. Ось така. Я її сама розмальовувала. Відкриваємо. І тут у нас є. У нас тут багате наповнення. Але і мені тут було десь 6-7 було. Давайте подивимося, що я робила. Далі це якийсь бумажний сюрприз. Але їх відкривати я не буду, я їх відкрию потім. Далі в мене є ось така коробочка. А, це мені подарувало на мій день народження десятиріччя. Так. Прикольно. Ось такий хом'як я його заказала. Це була моя перша покупка на Аліекспресі. Тобто, мені мама купила. Ось такий от мастер Йода. Він мені дуже сподобався. Лампас є. Це я зробив кружку. Це я з Кшисі. Кшиші. Це карта Діснейленду, але я її не буду розгортати, тому що навіщо? Лайк. Ось така штука.
Це крабік ще один. І парний до нього в мене є, теж я вчора брала. <laughs> Далі в нас є ось така штука. Це типу. Ну, іграшки реально були. Я думаю, тоді були іграшки so-so. А зараз це взагалі капець. Ось така штука. Це, типу, його очі. І тут можна зняти ось цю штуку. Це бігемотик, по-моєму. І проходити лабіринт. Знову в друге око. І це все можна підвісити, але я не знаю, де вона. Підвіска. Це я зробила брелок сама з набору. Ось такий от він. Вона не хоче крем-брюле. В неї. В неї. Ну, типу, ви повинні сказати, це з серфтабору. Так. З моєї третьої зміни це отакий антисептик з смаком зілля. Чи отрути? <laughs> Дуже дякую. Це з Макдональдса така клапа була. Якщо ви пам'ятаєте, ставте плюси. Нова річка. О, Ніколас Мишка. Це саме Ніколас. З карма. Така барбариска. Карамелька. Барбариска, я хочу її з'їсти. Ну, звісно. Тяпа лепка. Типа Орео. Типа ліпки. Господи, скільки їх в мене було. Типа ліпка number 2. Тапа вафля. Кошельочок. Ось такий от. Цікаво, гроші є? О, є. 202, 2, 240, 250 гривень. Все. Він трішки помальований, але з кроликом. Це мій перший гаманець. Ой, такий легендарний блиск. Він не застиг, ні? Ах, не така хімозна клубничкою з дитинства. О, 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 легенда. Тупо. Це таке дзеркало Аріель. З якихось журнальчиків, і тут є якісь камінці. А, я таким користувалася. Далі ось такі штуки. Це теж з Макдональдсу. Така штука легендарна теж. Ну і термін придатності вже пішов. У відпуску. Угу. У мене тут є ж така штука. Там щось лежить, я знайшла ключ. Взагалі він повинен бути тут, я його клала, я пам'ятаю. Прямо сюди запихувала. Це з колекції Winx. Але все одно давайте його. Блін, де він? Відберемо. Так. А куди його?
О, сюди. Я вам покажу. Він отак от відпирає, і тільки такий ключик, ага, звісно, був тільки у мене. І там у нас. Блін, <laughs> зламалась. Не зламалась. Це була моя улюблена іграшка. Така свиня. Та фокусуйся, камера. Пс. Так. Свиня, іди назад, і треба це починити. Полагодити. Все, і закривалось воно ось так. Ага, ну і відкривається воно ось так. Коротше. Лежав. Так, у мене тут зломаний космонавт. Так, космонавтик. Будь ласка. Космонавти Х. Чи не Х? Ну просто отакий от. Попригунчик. Далі це мені подарила на випуск моя. Не випуск, а моя вчителька. Це парне колечко я зробила, мені було 8 років. Це мій такий антистрес. І теж я купила в автоматі. І все. Така наліпка, кришечка. Дуже дякую. Сміття накидала. Так, є. Така штука. Дуже странно на губах такий присмак. От так. Такі і Новий рік. Let it go, let it go. Ось такий браслетик. Ніфіга собі, на модні. Прикольно, кстати. І ще один такий браслетик. Вона не хоче крем-брюле. В неї є Олег. В неї є Олег. Якась три НЛ резиночки. Три НН браслетику, яку я зробила. Такий <laughs> Гаррі Поттер. Такий от собака. І о, щось є. Тут моя скарбничка була, як в дитинстві. Ніна. Я це зробила на 1 вересня. І ось така підвіска. І там ще є. Взагалі мені там подарували сережки на день народження. І ось така штука. Вона не хоче крем-брюле. В неї є Олег, в неї є Олег.
О! Є цукерки. І ще продають, напевно, так. Бель. Це я зробила в Турції, вже засохла жижа. Ну окей. Резинка. О! Ось така штука. Гарний. Ось що тут? Такий космос. І там ляля! Ляля! І все, і все. І ще щось є в кармашку. Є духи і татушки. І сережки. Дуже дякую. 20 хвилин. Капець. Ось така кліпса. Отак от одягаєш. І отак от тут. Воно, бачите, але це прикольно. Я хотіла б. Я типу, а. Такий от блиск і Crystal. Мені здається, бренд вже вимер, але це мій улюблений блиск. Він закінчиться. Пахло раніше кіндером, а зараз якимось фруктом. Але, ну, реально, він старший за мене, мені здається. Це ще мамин мій був. Моя мама. Далі така штука, і тут наклеїчка. Це гаманець, і тут Money, money, money. Must be funny. І так, в мене немає ідей для відео, тому <laughs> такий от антистрес, я його теж купила в автоматі, така штука від Барбі, всяка фігня. І це ще до етапу лапок. Це я вкрала у своєї подружки. У якої не скажу. Ну, вона навіть не замітила. Ну, як вкрала. <laughs> Я спочатку взяла, вона сказала, що мені вона не треба, тому що вона купила два набори, я її забрала. Піку, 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 піку. Давайте я зроблю вам ASMR. Фігня, да? Два браслетика. Так, це ожерелье мені подарила дівчинка з садочку. Чупік. Дякую. Гаррі Поттер. Якась. О, лол.